Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Бог бачить, розуміє і турбується. Псалом 146, 5. Великий Господь наш та дужий на силі, Його мудрости міри нема. Іноді через хронічний біль і постійну втому я опиняюся замкненою в чотирьох стінах. У такі дні я відчуваю нестерпну самотність. Тоді здається, що про мене не турбуються ні люди, ні Бог. Якось під час ранкової молитовної прогулянки з моїм спеціально навченим собакою я боролася з цими почуттями, як раптом побачила вдалині велику повітряну кулю. Люди в кошику насолоджувалися краєвидом нашого району з висоти пташиного польоту. Мене вони, звісно, не могли бачити. Ідучи вздовж сусідських будинків, я зітхала. Скільки людей за цими дверима теж почуваються незначними та непотрібними. Завершуючи прогулянку, я попросила Бога дати мені можливість сказати сусідам, що я знаю їх і мені не байдуже, що з ними відбувається, так само, як і йому. Господь визначив точну кількість зірок, які вирішив створити. Кожній із них він дав ім'я. У цьому виявилася його увага до найдрібніших деталей. Його сила та мудрість безмірні. Бог чує наші молитви і бачить кожну сльозу, так само ясно, як і кожну щасливу посмішку. Він знає, коли ми спотикаємось і коли святкуємо перемогу. Він розуміє наші глибокі страхи, потаємні думки і найсміливіші мрії. Він знає, звідки ми прийшли і куди йдемо. Це Він допомагає нам бачити, чути та цінувати наших ближніх. Тому ми знаємо, що Він любить, розуміє і підтримує нас. Як ближні виявили до вас добре ставлення? Яку добру справу ви можете зробити їм сьогодні? Помолимось. Боже, допоможи мені бачити, чути і любити інших словом та ділом. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.